Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Коли йдеться про ідоли, ми завжди стикаємося з підробкою чогось. З тим, що насправді є сурогатом. Якщо є підробка, отже існує й оригінал. Якщо є ідол, повинен бути і справжній Бог. Звідки беруться ідоли? Ми самі їх створюємо, щоб уникнути зустрічі зі справжнім Богом. Ми боїмося цієї зустрічі. Бог незручний для нас, ним не можна управляти, його не можна контролювати. Бог за межами нашого контролю, а багатьом із нас так хотілося б, щоб він відгукувався на наш заклик завжди і відразу. Щоб зразу ж приходив на допомогу і на першу вимогу відгукувався. Але Богом не можна коригувати. Це знає кожний, хто зустрічався з ним. Тоді ми обманюємо самі себе, створюючи підробку, творимо ідолів, які дозволяють нам ухвалювати ті рішення, які ми хочемо. Таким чином, ідолопоклонство має на меті контроль. Бог створив нас так, що ми залежимо від нього. Але далеко не всі хочуть це визнавати. Людина іноді пригнічує в собі це знання і вибирає свій власний шлях, намагаючись відчути себе вільним, жити без нього. Тим часом центр усіх добрих бажань лежить в бажаннях Бога. Ось чому Христос говорив: «Блаженні голодні і спрагнені правди». Кожна людина має таку чудову рису характеру, як допитливість. І вищою формою такого бажання є пошук і пізнання Бога. Це єство людського духу, джерело всіх людських надій. Він створив нас для себе і бентежаться серця наші, поки не знайдуть Бога. Звичайно, не через витвір художника, бо в Біблії немає навіть натяку на те, що ми повинні поклонятися священним зображенням. Навпаки, така практика неодноразово засуджується. Ось послухайте, у книзі «Повторення закону» Мойсей каже: «І будете ви сильно стерегти свої душі, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь до вас на Хориві зсередини вогню, щоб ви не зіпсулися і не зробили собі ідола на подобу якогось боввана, зображення самця чи самиці, зображення всякої худобини, що на землі, зображення всякого крилатого птаха, що літає під небом, зображення всякого плазуючого по землі, зображення всякої риби, що в воді під землею. І щоб ти, звівши очі свої до неба й побачивши сонце і місяць і зорі, усе військо небесне, щоб не був ти зведений і не вклонявся їм, і не служив їм». Усе в цьому світі може функціонувати як потенційний ідол, від матеріальних речей до ідей і поглядів.
Зрештою, ідоли визначають нашу поведінку і призводять до залежності від них. Ми хотіли добитися контролю над усім, що вважаємо життєво важливим для себе. Хотіли ні від чого залежати і перш за все від Бога, але вийшло так, що ідол цілком узяв контроль над нами, поглинув повністю і без останку. Бог дав нам вільну волю приходити до Нього, а значить до свободи. І чому б нам не скористатися цим правом сьогодні? Давайте, дорогі друзі, будемо молитися про це в нашій молитві. Благословенний і добрий Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми сьогодні приходимо в молитві разом з нашими глядачами до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні Ти відкриваєш нам Твою біблійну правду. Ти показуєш нам ті шляхи, якими ми йдемо і куди ми ними можемо потрапити. На жаль, дуже часто в нашому житті буває так, що ми самі для себе створюємо ідолів. Ми хочемо самі стати ними для себе. Ми хочемо самі контролювати і керувати своїм життям. Але ми розуміємо, Твоє Слово навчає нас, що без Тебе немає повноцінного життя, без Тебе немає щастя, без Тебе немає миру і сенсу цього життя. Дякуємо Тобі, що Ти відкриваєш нам цю правду. Допоможи нам звільнитись від ідолів. Допоможи, щоб одним Богом для нас став тільки Ти. Наша молитва в ім'я Ісуса, заради Його пролитої крові. Амінь. Ну що ж, а я, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані.